Ну что, мы продолжаем, мягко говоря, бакланить, критиковать, обсирать и поливать грязью современных политиков. А Садовий переконує, що з доходом у двадцять тисяч гривень на місяць Гопко фінансувала Самопоміч. Да, хорошо. Схоже, після того, як меру Львова Андрію Садовому зійшло з рук сумнівне пояснення походження грошей на чотирирівневий особняк у Львові за майже чотири мільйони гривень, так само непереконливо він почав пояснювати походження грошей на виборчу кампанію партії «Самопоміч». Ну, я не помню, я вроде читал там какую-то новость, что он, мол, Т Р К «Люкс» акции, акции немножко продал и вот таким образом купил себе домик. У розлогому інтерв'ю, у розлогому інтерв'ю, что ли, «Українській правді» Андрій Садовий заявив, що передвиборну кампанію «Самопомочі» фінансували люди зі списку партій, зокрема Іван Мирошниченко та Ганна Гопко. Он чё, блин, <laughs> охреневает, что ли? Ребят, вот напишите в комментариях свое мнение. Любому идиоту понятно, что финансирование любой кампании, политической имеется в виду, рекламной, неважно, просто финансирование партии, чтобы она жила, это, на мой взгляд, где-то так, если это предвыборная кампания, это так миллионов десять долларов надо бы, да, вложить. А значит, если это просто после выборов надо годик прожить, это, ну, где-то в среднем, я думаю, минимум сто тысяч долларов. И то вряд ли, я думаю, двести пятьдесят триста, потому что некоторым надо по десятке зелени в месяц платить. Ну, вот как бы такое мнение, а вы напишите свое мнение. Відповідаючи на запитання, в який спосіб фінансували передвиборну кампанію «Самопомочі», він відповів так. Здебільшого, здебільшого, а, люди, які йшли за списком. Хтось давав більше, хтось менше, якусь суму давали Іван Мирошниченко, Ганна Гопко. Ну, э, понятно, трындеж, потому что легче было сказать, Мирошниченко дал десять миллионов долларов и Ганна Гопко дала десять миллионов долларов. Насправді кожен у міру своїх можливостей. Ну, конечно, да, то есть э, это называется воздушные фразы. Цифр не будет, конкретики не будет. Була невелика кількість людей зі сторони, які давали невеликі суми. Однак такі одкровення лідера партії, м'яко кажучи, відверто дивують, адже згідно з офіційною декларацією дохід Ганни Гопко дві тисячі тринадцятого року становив близько двісті п'ятдесят три тисячі гривень, тобто приблизно двадцять тисяч гривень на місяць. Після сплати податків у Гопко мало б залишитись навіть менше. З такими доходами вона б могла б пожертвувати на вибори хіба що сміхотворну суму.
Так, сміхотворну суму, але аж ніяк левову частку в бюджет з двадцяти семи мільйонів гривень. Ну вот видите, я и говорил, то есть в миллионах долларов все исчисляется, и вот одна из частей двадцать семь миллионов гривен. У якій офіційно обійшлася передвиборча кампанія «Самопомочі». Ага, сейчас, двадцать семь миллионов гривен, сказочники. Десятка лимонов минимум. Сама Ганна Гопко, вислухавши пропозицію вголосу, прокоментував т т т т т. Короче, Андрей Садовой с этого дня становится Андрей Оранжерейный. Будем троллить. А почему бы и нет? Ведь это все очень неправильно и некрасиво. Подписываемся на канал, ставим нравится, делимся этим видео и оставляем свое супер крутое мнение в комментариях. Всем пока.